Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні вісімнадцяте червня, і це тисяча двісті одинадцята доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І як ми вже неодноразово з вами говорили, російські окупанти, маючи не ті результати, які вони хотіли б на полі бою, завжди використовують терор проти цивільного населення, щоб, а щоб що? От у тому то і справа, що російські окупаційні війська на фоні свого, ну, м'яко кажучи, гальмуючого літнього наступу, який дає їм не ті результати, на які вони сподівалися, мали надію, вони, відповідно, щоб компенсувати ці провали, каталізують і терор проти цивільного населення. Саме це ми можемо з вами спостерігати і будемо спостерігати. Це було завжди, це буде завжди. Це сутність російських окупаційних військ, це сутність російської армії, по-іншому воно не може. І вона не вміє навіть а, діяти по-іншому. Це і є доктриною ще з часів Радянського Союзу, а, яка є невід'ємною частиною, елементом невід'ємної частини доктрини ще й Російської Федерації. Разом з загальновійськовими наступальними або оборонними діями супротивнику наносити обов'язковий урон ще й по цивільному населенню. Тобто терор цивільного населення завжди був у російської армії в пріоритеті. Саме тому я і попереджав, що коли почнеться літня фаза наступальної кампанії, то і відповідно каталізують і процеси терору проти цивільного населення, проти тилової України. Ми були попереджені, ми це знали. Тому треба розуміти, що всі ті конвульсії, які зараз відбуваються з російськими окупантами в зоні бойових дій, вони намагаються в своєму інформаційному просторі виправдати кадрами з палаючих міст України, тилових міст України. Але на саму зону бойових дій це не має жодного впливу. Воно не впливає на ті події, які там відбуваються. Що відбувається в зоні бойових дій? Переходимо до мапи. Отже, російські окупаційні війська а, мали а, просування на по низці напрямків. А, не ті просування, які можна було б назвати проривом оборони, але декілька з них а, є для нас досить неприємними. І про це ми і поговоримо. Справа у тому, що російські окупаційні війська вийшли на а, вже правий берег річки Журавка в районі Гродівки. Тобто вони довго намагалися прорватися саме в цій е, локації. У них е, на це йшло е, майже декілька місяців, але вони мають можливість зараз повністю запріп... е, по е, Козяному Торцю і Журавці вони мають можливість закріпитися на лівому березі. Чи це ускладнює чим нам е, ситуацію? Справа у тому, що е, подальші просування російських окупаційних військ через Миролюбівку можуть відбуватися по Журавці вже е, безпосередньо по правому та по лівому берегу. Е, по щодо просування по Миролюбівці, то це вихід на е, Новоекономічне та Миколаїв. Пам'ятаєте, я розповідав, що в принципі Новоекономічне може стати однією з тих перепон, яке серйозно загальмує російських окупаційні, російські окупаційні війська на шляху на Мирноград, а з Мирнограду вже і на сам Покровськ. А отже, російські окупаційні війська таким чином будуть мати можливість тиску одночасно як з боку Миролюбівки, так і по правому берегу, так і по лівому берегу. Відповідно, Сіна може стати цією також природньою перешкодою, яка загальмує російські окупант, окупантів. І ми можемо говорити про такий собі бар'єр, який може виникнути найближчим часом саме по цьому флангу. А бар'єр може виглядати від Московського по, до Миколаївки, так, до Миколаївки і від е, економічному на північ вже до е, Разіни і так далі. Тобто м- зараз російські окупаційні війська цілеспрямовано формують умови для подальшого просування вздовж траси нуль п'ять нуль чотири. Окрім всього іншого, не забуваємо, що вони намагаються закрити кишеню між Миролюбовкою та Малинівкою, їм поки що це не е, вдається. Але е, ми бачимо, що в районі Гродівки ті події, які відбулись, вони стали результатом підсилення е, восьмої загальновійськової армії, їх, е, її сто п'ятдесятої та двадцятої мотострілецької дивізії за рахунок підрозділів п'ятдесят першої зе ве. Отже, рух російських окупаційних військ зараз буде, скоріш за все, прискорений саме по правому берегу річки Журавка, а також вздовж нуль п'ять нуль чотири, а не стільки, як через Гродівку на саму Миколаївку. Тим не менш, це черговий такий доказ того, що росіянам знадобилось декілька, декілька місяців для того, щоб повністю закріпитися на лівому березі річки Журавка. При тому, що, повторюсь, на Покровському напрямку сконцентровано майже сто тисяч особового складу, угруповання декількох груп військ. Групи військ «Центр», групи військ «Південь», групи військ «Схід».
Тобто це була настільки неважлива локація для закріплення і подальшого просування, що її відклали на потім, на декілька місяців. Я так не думаю. Це якраз демонстрація того потенціалу, який в наявності є у російських окупантів. Так вони рухаються, але й рухаються дуже повільно. І для нас найважливішим е, залишається те, щоб до початку е, осінньо-зимової кампанії, тобто осінньо-зимового періоду, а яка там буде у росіян кампанія, це вже друге питання, вони залишалися в полі, щоб вони не мали можливості вийти на Костянтинівку, щоб вони не мали можливості охопити а, Покровськ, щоб вони не мали можливості вийти на Сіверськ, Борову, щоб вони не мали можливості охопити а, Куп'янськ. Тобто низка ось таких задач, щоб росіяни на осінньо-зимовий період залишились саме в польових умовах. Це значно ускладнює їм а, подальший рух безпосередньо вже а, в а, наступальному форматі. І вони змушені будуть піти, ну, скажімо так, в сплячку, такий собі зимовий анабіоз. Рухаємось далі, і це вже траса Ен п'ятнадцять, те, про що ми неодноразово з вами говорили. Тут з неприємних новин те, що російські окупаційні війська мали можливість закріпитися на околицях Запоріжжя, я маю на увазі саме село, а також розширити зону контролю в районі Федорівки та біля Комара. Російські окупаційні війська таким чином формують охоплення Одрадного як по півночі, так і по півдню. І, звісно ж, вони в якийсь момент будуть намагатися закрити безпосередньо в якійсь локації саме це охоплення. Де це може відбутися? Ну, на мій погляд, тут буде знову використана тактика метастаз. Як ми бачимо, від Одрадного до Запоріжжя та Комара багато-багато саме лісосмуг. І вони будуть рухатись саме вздовж лісосмуг. Я не виключаю того факту, що вони можуть використати цю тактику саме для того, щоб а, закрити а, Одрадне, не а, починаючи безпосередньо прямі боєзіткнення а, в цій локації, не виходячи на його околиці, закриваючи таким чином по лісосмугам Одрадне, російські окупаційні війська одразу для себе вирішать а, проблематику цього населеного пункту, а, який, який є в них як кістка в горлянці. А при цьому, а, знову ж таки, а, виникає питання перерізання ось цієї кишки в якомусь з, в якійсь з локацій, в якомусь з місць, Тому що, ну, в принципі, в принципі, ми говоримо про те, що російські окупаційні війська добралися до Запоріжжя, використовуючи лісосмуги. І перерізання однієї з цих лісосмуг і, відповідно, забезпечення може призвести до того, що більша частина ось цих чмонь, вони залишаться біля Запоріжжя і звідти не зможуть виповзти. Але поки що, поки що ми спостерігаємо за тим, за чим спостерігаємо. Російські окупаційні війська вийшли до Запоріжжя. Якщо їм вдасться, тут вже такі собі прогнози негативного формату, якщо їм вдасться закрити цю кишеню, то далі в нас а, буде відбуватися вже а, рубіж а, оборони по Піддубне, а, філія Новопавлівка. Тобто ми говоримо про оборону від самої Новопавлівки а, в Дніпропетровській області, вниз по Мокрим Ялам, вниз по річці Солоної до Мокрих Ялів, до а, самого Комара. Отже, таким чином, знову ж таки, рубіж буде виглядати саме таким чином, буде виглядати як одночасно по частині зони відповідальності для російських окупаційних військ зі складу групи військ «Схід», відповідно, і дев'яноста танкова дивізія, де вона прямує саме в напрямок Новопавлівки, групи військ «Центр». Саме такий, виявляється, буде мікс найближчим часом, якщо росіянам вдасться закріпитися саме по цим локаціям. Окрім всього іншого, нагадаю, що спостерігається передислокація з півдня деякої кількості сил та засобів російських окупаційних військ в Курську область. І це дійсно правда. Але нещодавно з'явилося відео, на якому російські окупаційні війська тренуються нібито до висадки десанту в районі Херсону, тобто на правому березі. Ну, вони досить цікаво так тренувалися, що там один одного трохи повтоплювали, мабуть, ви навіть бачили це відео, але тут питання щодо самої Херсонщини. Російські окупаційні війська, як це і було передбачено, вони, в принципі, станом на сьогодні будуть реалізовувати деякі такі спроби по висадці десанту на правому березі, це правда, але він не буде нести характер а, якоїсь надвеликої загрози для Херсону. Тобто, в більшості випадків вони і будуть знищені там, де будуть намагатися це провести. Основна на сьогодні мета для росіян – це не стільки там покошмарити а, тим, що вони будуть висаджуватись десь, а їх мета – це Херсонські острови. Їх мета саме використання Херсонських островів для подальшого проведення подальших диверсійних операцій в районі Херсону. І вони намагаються, продовжують намагатися прориватися саме до Херсонщини через Херсонські острови. Не якийсь масовий такий масштабний десант, а невеликими групами, десантними групами, десантно-диверсійними групами. Але це не є великою загрозою для самого Херсону, тому що ці групи, вони досить швидко знищуються і не можуть утворити десь в районі Херсону якийсь плацдарм, який ми не зможемо нейтралізувати. В свою чергу, якщо говорити про плацдарми, то, повертаючись вже до теми Сумської області, російські окупаційні війська мали не такі несуттєві просування в районі Яблунівки, в районі зони контролю Яблунівки вони розширили, але при цьому варто зазначити, що загальні можливості російських окупантів щодо виходу на лінію Хотінь-Мар'їне, воно обмежене. Вони мають обмежені можливості на сьогодні для дуже швидкого прориву. Отже, на сьогодні російські окупаційні війська в Сумській області знаходяться в стані сковування. Хто б що не говорив, хто б що не ретранслював, ситуація дуже важка в Сумській області, але тим не менш вона контрольована. І Сили оборони України на сьогодні також продовжують системні контратаки. Ми вже перейшли до системних контратак в районі Сумської області, хоча, знову ж таки, якоїсь стабільної стаціонарної лінії боєзіткнення, як це відбувалося на Харківщині, наприклад, у дві тисячі двадцять четвертому році, поки що в Сумській області нема. І це говорить одночасно про те, що там відбуваються гойдалки в обидві сторони, як нам на користь, так і, звісно ж, час від часу в форматі цих гойдалок у росіян також відбуваються просування. Але, повторюсь, операція, яка розпочалась у російських окупаційних військ в березні, на сьогодні мало чим відрізняється по масштабам та результативності від тієї операції, що ми спостерігали на Харківщині, по її результатам за місяць. Тобто ми говоримо про те, що за три з половиною місяці росіяни в Сумській області досягли тих результатів, яких свого часу російські окупаційні війська досягли на Харківщині в дві тисячі двадцять четвертому за місяць. Друзі, дякую усім за увагу, що дивилися це відео, і е, закликаю усіх, кому воно сподобалося, хто вважає, що це корисна інформація, поставити лайк, натиснути дзвоник, репостнувши, прокоментувавши. Все це допомагає цьому відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Ну, звісно ж, також а, нагадую про те, що ви можете оформити спонсорство на OBOZ.UA, що допомагає каналу OBOZ.UA робити якомога більше цікавого контенту, унікального контенту. Ну а ви, як спонсор, завжди будете отримувати доступ до цього контенту одним з найперших. Дякую всім за увагу, дякую всім, хто це зробить і хто це вже зробив. До зустрічі завтра на OBOZ.UA, як завжди в огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!